Христина Бедзір, художній керівник та головна диригентка Вінницького академічного міського камерного хору імені Віталія Газінського, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича, заміжня, виховує двох дітей. Життєве кредо – роби те, що любиш, і люби те, що робиш.
Христино, Вінницький камерний хор по праву цілком заслужено можна назвати візитівкою нашого міста. Скільки всього за цей час було ним презентовано, скільки, скільки прожито подій дуже важливих, скільки майданчиків сценічних ви відвідали. Довжина цього шляху сорок років.
сорок років.
Що, що особисто для вас на сьогодні означає очолювати цей знаковий, цей важливий, потужний колектив для нашого міста?
Вперше я почула цей колектив, коли мені було років п'ять. Я дуже добре пам'ятаю цей концерт. От так от мені прямо в пам'яті спливає все, що співали, в яких були костюмах. Це такі от якісь спалахи з дитинства. І тоді мені здавалось, що це просто якісь, ну, небожителі, не знаю, це космічний рівень професіоналізму. Ну і, звичайно, образ Віталія Івановича. Він мені здавався якимось чарівником, красивий, високий, статний, такий от володар хорового звуку. І мала нагоду спілкуватися із артистами цього хору, тому що батьки мої з ними спілкувалися, і з Віталієм Івановичем, власне. І мені тоді здавалося, що це такий величезний шлях, щоб якось дорости до е, цього рівня. А про те, щоб очолити колись такий колектив, ну, в п'ять років я навіть не думала, я там знала, що я хочу грати на фортепіано, а про диригування там, ну, якось взагалі на, на той час я не замислювалась. Але пройшло багато років, і колектив, який став для мене взірцем з дитинства от професійного хорового виконавства, тому що це мої перші враження саме від професійного хорового співу. І так склалося, що Віталій Іванович запросив мене працювати до нього хормейстером з таким майбутнім розвитком і з перспективою, що він так казав, я поступово буду так віддавати все в твої руки, але ніхто, звісно, не очікував, що це станеться так швидко і так раптово. Для нас це був шок.
От, тому це коли тобі е, у спадок якийсь перепадає там скарб, я не знаю, музичний інструмент з великою історією, дуже цінний.
Дуже цінна річ.
І ти розумієш, що е, ти мусиш ним користуватись, ти не можеш його покласти просто, тому що він, як будь-який інструмент, ним треба користуватись, і його треба тримати в тонусі, за ним доглядати. І постійно відчуваєш відповідальність, тому що знаєш, хто тобі це довірив. І мусиш тримати ось той рівень і намагатися це ще все, все примножувати.
Безумовно, сорок років – це великий шлях для будь-якого колективу. Скажіть, якими здобутками, якими перемогами за сорок років може похизуватися?
І де ними, власне, та коли будете хизуватися?
Будемо хизуватися сьогодні о вісімнадцятій годині у великій залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Хор є володарем шести гран-прі міжнародних конкурсів, лауреатом багатьох міжнародних конкурсів, фестивалів, об'їздив багато країн світу. В житті колективу була така знакова подія, як перемога на міжнародному конкурсі в Італії в місті Ареццо, після чого хор був запрошений єдиний на аудієнцію до Папи Римського, до Іоанна Павла Другого. І ось така історична знакова подія закарбована на світлинах. І ну, всі, хто пройшов якийсь шлях в цьому колективі, я думаю, що пам'ятають це на все життя і на все життя залишаються частинкою цього хору, тому що е, спілкування з таким митцем, з таким майстром і великою людиною е, не може пройти в житті просто ось так е, повз і не залишити ніякого сліду.
Якщо ви хочете, щоб у вашій пам'яті залишилися дуже приємні враження від прослуховування цього колективу, обов'язково сьогодні завітайте на його концерт. Ми, власне, з Веронікою вже одягнулися, знаєте, приготувалися іти вести цей концерт.
Приготувались?
<laughs> Ну, дійсно, хто ж його проведе сьогодні, у вас є можливість дізнатися. Нагадаємо, він відбудеться у Вінницькому фаховому коледжі мистецтв.